Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, нарід, звернувся до мене підписник. Продовжується тема безпреділа хотинських мусорів, взагалі мусорів у Чернівецькій області. Ну, це такі у нас кричучі факти, від яких нікуди не діться. Мусора що хотять, то роблять. Ну нічого, будемо потихоньку боротися. А зараз вислухайте підписника.
Добрий день. Мене звати Ігор Анатолійович Лесик. Я із міста Краматорськ приїхав до вас з Донецької області. Я є учасником бойових дій, учасником АТО, приймавши участь в Донецькій, Луганській області за Україну. Слава Україні! Слава нації!
Героям слава.
Звернувся до Діми з таким питанням по безпреділу мусорів. Привіз дитину з жінкою сюди до Чернівців і поїхав за своїми мама та татом до Краматорська через Кельменці. Ну, мене так навігатор повів, я не знав дороги. По дорозі мене зупинили, не зупинили, я зупинився в туалет сходити, та під'їхала машина. Вийшов з машини з задньої двері чоловік у формі воєнній, запобіжника зняв автомата, патрон в патронник дослав та на курок нажав, але не до кінця. <laughs> Я побачив цього чоловіка, опита бойового нема, тому що палець на курку хто буде держати, яка адекватна людина. Я зрозумів, що тут шутки плохі, тому що можуть мене пристрелити. Та каже, лягай. Вийшли ще двоє з машини, е- пов'язали мене, пов'язали. А, ні, один ще вийшов водій, водій, а другий е- поліцейський під'їхав на десятки, у вас двадцять десять поліцейський, у поліцейській формі. Він один поліцейський був там. Ось. І той, що...
Прізвище уточни цього поліцейського.
О, о, я забув, як його...
Даманський чи...
Даманський, Даманський фамілія.
Ну, зараз ми додамо то все в відео.
Та, добавим так до відео. Потім вони мені зв'язали, той, хто був гражданський, один був воєнний, один гражданський.
Первоначально скажи, чого це почалося.
Началось з того, що вони хотіли, їм сподобалась моя машина нова, яку я придбав у автосалоні, і один власник, і їм сподобалась ця машина, вони хотіли віджати і оформити мене по сто тридцять.
Ти уточни людям, що вони хотіли в тебе відібрати автомобіль, який не є джипом, який є просто седан, але новий седан.
Є новий седан, так. Являється новий седан, який я придбав у автосалоні. От, і їм сподобалась ця машина. От, і вони хотіли якоби на тероборони, як вони сказали, на тероборони взяти це, це авто. Ось. І коли він наставив на мене зброю, вони мене зв'язали і з криком «Сепар, ти зараз тут здохнеш, а машина відійде до тероборони», били до того, що я Потеряв сознання, пробачте мені. І та, так, і, і вони обіскали всю машину, перерили, дістали у мене під запаскою.
Нічого страшного.
Знаєте, я зберігав трохи золота з нашої сім'ї, якби бюджет був на хліб і тому подібне, тому що немає зараз заробітка. Розумієте, зараз стан військовий, роботи мало дуже. І трохи грошей було, двісті чи триста, я не пам'ятаю, двісті-триста доларів було, і в гривнях щось було. Мені жінка дала, щоб я забрав своїх родичів із Краматорська, перевіз сюди, тому що вони пенсіонери, ви самі розумієте. Ось, потім я прийшов до тями і побачив, що моя машина вся перевернута, я зв'язаний, мене підняли, мене підняли. Та відволокли ці троє до посадки, ну, там лісополоса і як поле, і лицем до поля. Ну, посадка і поле, от до поля. Відволокли, поставили на коліна і почали здіватися втрьох, бити по лицу, казати, що я сепар. А я кажу, ви в підлокотник дивилися, відкрийте, хлопці, підлокотник, а там є учасник бойових дій, учасник АТО.
Посвідчення.
Посвідчення учасника бойових дій, учасника АТО. Вони пішли і взяли, ну, можна так сказати, будь ласка, пробачте мені за вираз, обісралися. Визвали поліцію, поліція поки їхала, вони від мене відійшли, розв'язали мене і казали, що перший варіант у них був, був того, що я створював Д Т П на дорозі, дуже їхав різко, аварійні ситуації.
Аварійні ситуації.
Друга, це вони мене, у мене, коли я без тями був, забрали техпаспорт, права мої. Та коли поліція приїхала, вони були у зговорі, і вони мене по сто тридцятій частині другій оформили, що я був, якоби був в нетрезвому стані. Але ми суд виграли по сто тридцятій частині другій.
Тобто не доказали, що ти був у стані алкогольного сп'яніння.
Так, ми доказали, що я був тверезий, повністю тверезий.
Далі.
І третій у них е, варіант був, це я... А, на блокпосту я не зупинився. Це. А там, е, я так зрозумів, постійного блокпосту не було. І мене ніхто не зупиняв по дорозі, розумієте, не зупиняв по трасі. Е, так, я їхав сто десять по трасі, е, я нічого не кажу, сто сто десять, тому що я е, торопився до комендантської години, щоб із города в город доїхати до міста Краматорськ і забрати своїх е, віком, ну, вже за шістдесят, своїх маму та тата, так, престарілих маму та тата.
Престарілих родичів.
Ось, ну, ось такі події, зараз судимося, але нема справедливості, нема, Ніяких
Тобто поліцейських і тих військових працівників Т Ц К, які тебе били, від роботи не відсторонили?
не відсторонили, вони далі роблять, так, вони далі роблять.
Е, Скільки років ти прослужив в З С У?
Да. п'ять років.
Ти був військовослужбовцем З С У. Це ти, ти всі гарячі точки пройшов і так далі.
Збройних сил України, так точно. Авдіївку, шахту Бутовку пройшов, Світлодарську дугу пройшов, Луганську область пройшов, Золоте, Золоте один, два, три. Тобто е, ті адекватні бойові мої товариші, які не наркомани, які не алкоголіки, вони можуть це підтвердити. Я з ними маю контакти. Це дуже гарні люди, адекватні. Не хвата адекватних людей.
Тобто ви бачите, нарід, що відбувається. Хлопець віддав п'ять кращих років свого життя нашій державі, Збройним силам України. І тут, е, в тилу, на нього напали тилові щури, як я їх називаю, е, два урода з Т Ц К, це рота охорони військкомату і дільничий Хотинський. Е, прізвище дільничого Дума, Думанський чи Даманський.
Даманський, Даманський.
Це ми додамо всі фото, додамо всі адреса, е, не адреса, а відео, що відбувалося там. Е, а зараз до вашої уваги, що відбувалося там.
Они звонили, они сейчас приедут. Мои адвокаты. Лицо побитое. Ни за что. На ночлег остановился. В Черновецкой области.
Бог тебе судья, понял? В аду за свои слова сгоришь, да?
Хорошо. Хорошо.
Ты чуть не купа людей не убил там по дороге.
Избивали кровь.
А ти знаєш, що заборонено знімати?
На постах, на блокпостах.
Це не блокпост.
Е, Це не блокпост. На блокпостах и в зоне АТО.
Взагалі, взагалі ведення фото, відео, зйомки будь-де на території України на даний час заборонено.
А почему вы меня снимаете тогда?
Бо ми працівники поліції, ми при виконанні службових обов'язків.
А я найвищий орган влади, народ.
Хто? Ви зараз, ви ще раз кажу, я розумію, що ви народ, так, ви керуєтесь статтею Конституції України, але вам закон, президент, Верховна Рада заборонила вести фото, відео, зйомку.
Народ. Я народ, я найвищий орган влади. Пускай мне адвокат приедет и объяснит. Пускай мне адвокат объяснит. Я ничего, я ничего абсолютно не сливаю никому, не звоню.
Ви будете, ма- я ще раз кажу, на вас ще складуть знову один протокол.
Так, а це до вашої уваги люди, які побили Ігора.
Дільничий офіцер поліції В П номер два Даманський. От.
Це мусор з Хотинського райвідділу.
Ста- Станіслав Даманський, так. Це один з них був.
Це е, його фото ми додамо, слідкуйте за нашими випусками. Ми ще цих всіх мусорів зробимо відомими на всю Україну. І е, то ще були два працівники Т Ц К, так?
Так, так.
З роти охорони, чи відки вони невідомо, бо там вони дуже зашифровані, дуже секретні агенти, просто військовослужбовці, чого невідомо. Один гражданки, другий форми. Так?
Так, так, так.
Е, бо просто я добавлю зараз ці всі е, їхні фото, щоб ви бачили своїх героїв. Що країна має знати своїх героїв. Ну що, що ви бачили, як ви, то все, що ви бачили, підсумую. Е, один дебільний мусор і два непонятних урода у колишнього бійця З С У, який під п'ять років прослужив, хотіли забрати автомобіль. Це є мародери, це є просто мародери в тилу. Вони його побили, знущалися, катували над його. Ну, все як в нашій державі, розумієте? Все як в нашій державі. Так що прошу вас, максимальний репост. Зробимо цю всю наволоч відомою, слідкуйте за нашими випусками. Ця ситуація, яка сталася з Ігорем, могла статися будь з ким із нас. І що ще хотів би вас попросити, дорогі глядачі, підписники, за цих всіх уродів мені всю інформацію скидайте, будемо їх робити відомими. Я думаю, що це не поодинокий був випадок, просто Ігор, він патріот, герой, який не мовчить. А всі остальні мовчать. Так що буду дуже вдячний за інформацію всю про цих дятлів і так далі. Максимальний репост, зробимо цю всю наволоч відомою. І народ, не стидайтеся, не бійтеся. Це все треба виводити на чисту воду, бо подивіться, що вони роблять. Це і просто мародери в тилу. Вони за нещасного автомобіля, людину, яка була неодноразово поранена, контужена, чуть не зробили калікою. За пару доларів і за пару золотих ланцюжків. Людина привезла сюди сім'ю, поверталася за, е- за батьками, і за ним таке сталося.
Мама і тата.
Це і просто уроди, це не є люди. І цю всю наволоч треба виводити на чисту воду. Максимальний репост. Дякую за допомогу. Слава Україні! Разом до перемоги.